Ветеранів у старому парку Тернополя щороку 9 травня все менше. Танкіст Микола Ломовцев 2 травня відсвяткував 90-річчя і радіє, що живе і може прийти на урочистості.
Я прошел Украину, 43-й, 44-й год Белоруссию, 45-й год Польшу и 45-й год Германию. Брал Берлин.
Віктор Касаткін молодший, йому йде 85-й рік. Та в обіцяне президентом України підвищення до 2015 року виплат ветеранам вірить не дуже.
Они багато нам обещают, а дулю.
Що, нічого не буде?
Всяке. Поживем, побачим.
Сформувавши колону під синьо-жовтими стягами, процесія рушила до пагорбу слави у Тернопільському старому парку. Відслуживши за упокій душ полеглих на війні, слово мали священники різних конфесій. Від влади єдиним, хто виступав, був голова Тернопільської облдержадміністрації.
Наші українці боролись на різних фронтах. І мені сьогодні імпонують слова, що цей день повинен стати об'єднанням всіх українців.
Дітей же, які в основному з мамами прийшли покласти квіти до вічного вогню, було цього разу багато.
Ми йдемо
Мама казала на покладання квітів, вшанувати пам'ять
на покладання квітів.
А кому квіти будемо класти?
ветеранам
Квітянам
Великої Вітчизняної війни.
Великої Вітчизняної війни.
У 10-річного ж Вадима, який на таких урочистостях вперше, свої уподобання.
Так як вбрані військові.
Хотів би бути військовим?
Хотів.
Ну, але це складна професія і інколи буває, на жаль, війна.
Так.
Не страшно?
Трохи.
Майбутні ж військові розуміють, батьківщину берегти – їх обов'язок.
Ну, так і буде. Віддамо свою душу і тіло за Україну.
Поки до пагорба слави в офіційних урочистостях лягали квіти, на підходах до парку формувалась колона з червоними прапорами, серед яких прапори комуністичної партії і не тільки.
Взагалі-то я не хотів би сказати, наголосити на тому, що ми окремо прийшли. Ми прийшли сьогодні, так як ми вирішили попередньо з ветеранами, щоб шанувати тих полеглих мільйони, які сьогодні нам подарували це свято, світле свято, свято всіх свят, День перемоги. Це є копія прапора перемоги, який був піднятий 30 квітня над Рейхстагом. І якраз він є символом перемоги. І тоді була така велика держава, як Радянський Союз. Тоді була Червона армія.
Рушити цій колоні, аби також покласти квіти до вічного вогню, намагались перешкодити депутати Тернопільської міської ради та інші люди.
Станом на сьогодні діє рішення сесії міської ради від 8 квітня номер 6 7138 про заборону розміщення радянської символіки на державних установах, комунальних закладах, Також використання радянських прапорів та символіки під час масових заходів. Ми не проти того, щоб святкувати це свято, але якщо ця символіка заборонена рішенням сесії, рішення не протестоване прокуратурою, не скасоване в судах, закон, який приймався Верховною Радою, не підписаний президентом, тому я би просила виконувати це рішення на території міста Тернополя.
Після словесних дискусій колона рушила.
Шановні, ми всі українці. За цей собі коридор робіть. Пішли.
У супроводі міліції, не без спроб фізичного протистояння, колона під червоними прапорами дійшла до пагорба слави. Там теж у словесному протистоянні, інколи без добирання слів, фактично тривало два мітинги, які розділяли кордони міліції. Після того, як учасники колони поклали квіти до підніжжя пагорбу слави і згорнули червоні прапори, розійшлись і ті, хто кричав їм ганьба. У старому парку 9 травня до 13:30 все завершилось мирно.